Як викликати менструацію та чому трапляється затримка? Викликати менструацію самостійно може бути небезпечно і необхідно проконсультуватися з лікарем, якщо є затримка або інші проблеми з менструальним циклом. Затримка менструації може бути викликана багатьма факторами, серед яких стрес, гормональні порушення, зміни ваги, фізичні навантаження, хвороби та інфекції, зміна клімату або часового поясу, контрацептиви та, звісно ж, вагітність. Викликати місячні самостійно небезпечно, оскільки це може призвести до таких серйозних наслідків, як гормональний дисбаланс, загострення існуючих проблем, ушкодження матки та кровотечі, алергічні реакції та побічні ефекти, загроза ускладнень вагітності, збій у роботі інших систем організму.
Як зрозуміти, що треба звернутися до гінеколога? Візит до лікаря допоможе виключити серйозні захворювання, знайти причину затримки та підібрати відповідне лікування чи рекомендації для відновлення нормального циклу. Ось кілька ситуацій, коли варто звернутися до гінеколога у разі проблем з менструальним циклом. Тривала затримка понад 70 днів, підозра на вагітність, різкі зміни в менструальному циклі, повторювальні затримки після відміни контрацептивів та відсутність місячних понад 3 місяці або, як називається, аменорея. А я лікар-акушер-гінеколог Сирчина Валерія Олегівна в Home Clinic. Ви можете звернутися до мене за